Всім привіт! Сьогодні буде у нас розпаковочка з Єви магазину. Хочу вас, до речі, запитатися взагалі, чи вам цікаві такі розпаковочки. Будемо дивитися, що я назамовляла, по яких цінах. До речі, хочу вам сказати лайфхак. Хто ще не замовляє онлайн, то онлайн речі завжди дешевше. Ще в Єві є дуже багато різних акцій в понеділок, ввечері, вночі, в п'ятницю, в суботу, тобто кожен день там є різні акції, і я вам рекомендую купляти онлайн. Ну, а зараз ми подивимося, чого я тут накупляла. І подивимося по чеку, наскільки мені все це вийшло. Так, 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 тут якісь мені подаруночки додали, як ми бачимо. Так, ага. А чеку я не бачу. Чеку тут немає, зараз чеки всі даються онлайн. І також хочу вам сказати переваги замовлення онлайн. Те, що за те, що ви користуєтеся новою поштою, нова пошта дає боксики, і ви можете використовувати кожен місяць мінус п'ять відсотків на замовлення Єва. Це вже мінус від загальної суми. І ще п'ять відсотків зараз Єва дає на оплату карткою Visa. Я не знаю, коли ви будете замовляти, чи ще буде ця акція, але я ще встигла замовити. В мене чек був на дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім, а за це все мені ще пішло знижка, і я заплатила дві тисячі шістсот п'ятнадцять. І зараз будемо дивитися, що я замовила. Наприклад, ось такий Elseve L'Oreal бальзам філер. У мене вже є такий, мені він дуже сподобався. Він дуже підходить для волосся, в кого кучеряве, сухе, пористе. Прям, ну, це мій recommendation, і коштує воно всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Прям мені дуже сподобалось. І а, зараз хочу вам ну, дуже зарекомендувати. Мені за це насправді ніхто не платить. Тобто це просто те, що я користуюся, і мені це подобається. Я замовила аж дві, тобто за дві таких баночки по двісті мілілітрів я заплатила триста сімдесят дві гривні. Це за дві. Одна така не на акції коштує, коштує шістсот. І це прям дуже класна штука. А це маска, це корейська маска. Вона розводиться один до одного, тобто ця рідина плюс Вода, і ви наносите на вісім секунд, можна максимум тримати до двох-трьох хвилин, і після нього реально як ефект після салону. Це з Кореї, це моя рекомендація, я вже беру таку другу, і це прям топ-товар. А за ціну триста сімдесят дві гривні за дві баночки це прям recommendation. Так, ну ось таку звичайну фарбу я взяла за двісті сімдесят п'ять гривень. Не скажу, що вона прям на акції, але я такою користуюся, вона не аміачна і рекомендую. Мені подобається вона. Так, а далі я взяла ось такий кушон Missha. Він коштував двісті дев'яносто вісім гривень. Є два відтінка, двадцять перший і двадцять третій. Це і для більш світлого. У мене вже такий десь третій, мабуть. Мені він дуже подобається. Дуже зручний. Ось такий він. Ось це відтінок. Давайте я вам спробую. Але в мене взагалі я сама трошки темна. Тобто він для більш світлішого, бо це я брала не собі. Ось такий він. І він а, підлаштовується під а, ваш тип. Ну, мені прям реально подобається, а за двісті дев'яносто вісім гривень то це прям топ. Так, наступна в нас, ну це звичайний туалетний папір, сто дванадцять гривень, дуже вигідна велика пачка. Так, а далі у нас такий змінний туалетний блок, Бріф. Мені, в принципі, подобається, п'ятдесят три гривні. А як на свою ціну, то він працює. Так, значить, такий я ще не брала, взяла на акції. Він був за сто вісімдесят шість гривень. Спробую, ще не знаю, який він, але дуже-дуже багато класних відгуків. Так, це в нас такий крем Eveline. А, також був на акції, це для шістдесят плюс, для підтяжки обличчя, не знаю, який він буде, сто п'ятдесят одна гривня. Так, ще я взяла ось таку сиворотку для обличчя від Enough. Я її не користувалася, дуже багато було класних відгуків. На акції взяла за двісті сорок три гривні. До речі, хто бере ці товари не онлайн? Мені дуже цікаво, скільки вони коштують в самому магазині, тому що я знаю, що вони набагато дорожчі. І ви ще врахуйте, що я вам називаю ціни ті, які я брала, і від загальної суми мені ще пішла знижка триста гривень.
Так, ось, наприклад, я взяла ще духи. Також я завжди беру тестери, ну, я не беру ті, що я не знаю, я завжди користуюся вже майже десять років. Періодично їх замовляю. Це Lanvin Eclat. Що відрізняє тестер від нетестера? По-перше, йде ось таке пакування, тестер. Пише, вони оригінальні, тут сто мілілітрів і просто немає кришечки. Ну, для мене це не проблема, бо я от за таку сто мілілітрів заплатила тисячу гривень. І це прям дуже класно, надовго вистачає, запах мені подобається. Все це оригінал, я вже не раз брала на Єві, і це Єва мені не платила, просто ось такими хотіла для вас лайфхаками поділитися. І обов'язково, будь ласка, залиште коментар, чи вам сподобалось, чи ні. І ось такі мені якісь пробнички поклали в подарунок, що дуже приємно. Вам в Єві такого в магазині не дадуть. І ви можете замовляти не тільки на нову пошту, а також можете замовити в саму Єву. І це буде набагато дешевше по цінам вже онлайн. А наразі дякую і до нових зустріч, па-па!